Таку кате- категорію людей я називаю хом'яки. Знаєш, коли вони збираються додому, додому, додому і зберігають, зберігають, зберігають. Ну, а, а ти збираєш вдома якісь там баночки, скляночки, зберігаєш їх, там, наприклад, бабусині старі меблі, таке.
От меблі, у мене шафа сто п'ятдесят років, бо неймовірна робота, але ще крім меблів, взагалі-то я не люблю мотлуху, я не можу відмовитись від суконь, які для мене з важливих якихось подій. Знаю, що більше не вдягну, але викинути не можу.
<laughs> Страшне. А вже за мить ми обговоримо у студії «Сніданку з один плюс один», куди можна з користю подіти старий мотлох. Ну а прямо зараз дізнаємось, які речі зберігають українці.
Киянка Людмила сучасним Плюшкіним себе не вважає. Втім, до старих і, на перший погляд, непотрібних речей у неї особлива симпатія.
У меня есть старый утюг металлический, который абсолютно бесполезный, которому очень-очень много лет, и вот я с ним не расстаюсь. Но он очень красивый.
Жінка жартує, через те, що вдома ніде було складати такий любий її оку мотлох, довелось відкрити арт-студію.
Здесь мы собираем все и баночки, и скляночки, и старую мебель, и старые и рамы, и люстры. Мы их используем как декор, мы переделываем их.
Найбільше Людмила береже старі валізи.
У меня есть особая страсть к чемоданам разным, разных размеров, поэтому я их собираю на всех блошиных рынках, у всех знакомых, родственников и, не побоюсь этого слова, даже на мусорках и свалках.
Виявляється, вони незамінні в інтер'єрі.
Как прикроватная тумбочка это может быть, это может быть как кофейный столик, это может быть домашнее место для домашнего питомца.
Синдромом Плюшкіна грішать і менш творчі українці.
Баночки и скляны, можно все. И старый диван.
Детская одежда моего сына. <laughs> Не могу расстаться с какими-то там первыми м, распашонками.
Обувь берегу еще с юности. Жалко расставаться, выбрасывать, да. Она у меня на чердаке вся. <laughs> Может, может пригодиться.
Вот недавно с квартиры вынес четыре мешка мусора. Казалось, что может и пригодится, а прошло десять лет за этот период, и ничего из этого я не использовал.
Звичка зберігати старі речі, запевняють психологи, характерна для слов'янських народів, найчастіше для людей старшого віку.
Люди, которые э, испытывали материальный недостаток в детстве, да, и были ущемлены в чем-то, им очень тяжело расстаться с вещами, которые есть, которые приобретаются уже за собственные деньги.
Також зберігають старий мотлох люди забобонні, які бояться пристріту, або сентиментальні, яким предмет нагадує приємну подію чи важливу людину. То чи варто позбавлятись старих речей? Якщо так, то у який спосіб?
Експерт лабораторії феншуй Віталій Дяченко у студії «Сніданку». Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, наша героїня позбулася старих речей, але вона складає все одно на своїй території в арт-студії. Тож скажіть, будь ласка, а, чи варто позбавляти старих речей нам усім і чим вони можуть бути небезпечними для нашого життя?
Ну, насправді питання старих речей – це не просто питання непотребу, це питання психології, тому що більшість людей, які збирають старі речі, вони вкладають у них якусь енергію і наділяють їх якимось значенням, якого вони не мають насправді. І я вважаю, що ці речі потрібно викидати, тому що вони забирають у нас життєву енергію і зациклюють свою увагу на цих речах. От ви коли робите <laughs> прибирання, наприклад, дуже практично, задайте питання, чи користувались ви цією, цією річчю останні два роки?
Так.
Якщо ні, то ця річ, ну, явно не потрібна.
А чому два роки? Що за цифра магічна?
Ну, ну не магічна, ну рік, ну три роки.
Угу.
Напевне, чи є ж якась схожа річ, та, яка може замінити цю?
Угу.
Ще яке питання можна собі дати?
Ну, не, не завжди так. Ви знаєте, тут є три категорії речей. Перша категорія – це речі, які можуть нам знадобитися, наприклад, резинові чоботи, <laughs> які у саду можуть знадобитись, і вони зараз стоять, чи літнє взуття взимку, його можна просто сховати в коробки.
Так. Угу.
Але є речі, які такий сентиментальний хлам. Це магнітики з подорожей, це іграшки, так.
Якісь м'які іграшки старі.
І, наприклад, ми думаємо, що вони прикрашають квартиру, вони затишок і якийсь комфорт створюють.
Угу.
Але насправді, от ви самі знаєте, як працювати за столом, який чистий, і за столом, на якому дуже багато зайвих паперів. Якщо ви забираєте ці речі, то ви набагато продуктивніше починаєте мислити. І ці речі потрібно викидати. І третя категорія – це речі, які взагалі не потрібні. Це, наприклад, ті, які ми беремо у супермаркетах, примотки до акцій, це взагалі безкоштовні речі, хтось подарував, хтось дав, хтось викинув, нам жалко, шкода їх викинути, і від таких речей теж потрібно позбавлятися.
Можливо, ви дасте кілька порад стосовно того, як гармонійно організувати навколо себе простір, щоб був е, добробут у сім'ї.
Ну, дивіться, у феншуй що саме головне, щоб енергія рухалась по квартирі, вона не застоювалась. Це енергія, це як, це як джерело.
Так. Угу.
Коли воно рухається, в ньому свіжа вода, воно має якісь корисні якості. Як тільки ця енергія починає застоюватись, вода перетворюється на болото. Так само з енергією. Якщо у нас є у будинку хлам, там застоюється енергія і непотрібні речі, якими ми не користуємось, то а, Просто цей будинок не є гармонійний з феншуй.
Угу.
От зверніть увагу на японців, у них дуже багато картин, але вони не завішують е, зразу всіма картинами всі стіни. У них є одна картина, вони вішають на гвіздок, через тиждень-два вони змінюють на іншу картину. Постійно ці картини змінюються.
Недаремно кажуть, що наш будинок – це прояв нашого внутрішнього стану, тому тримаємо його в чистоті.
А філософ, який у нас був у гостях експерт лабораторії феншуй Віталій Дяченко. Дякуємо вам,
Дякуємо.
На все добре.
а наш ефір триває.